Вітаю вас, мої котики! У нас урок української мови. Записуємо у зошиті сьогоднішнє число, у нас уже друге листопада, та класна робота і хвилиночка каліграфії. Прописуємо велику та маленьку літеру Д, словникове слово дятел, а також таке прислів'я, таке речення. Дружба та братство – найбільше багатство. Виконали. А тепер запишіть ще одне прислів'я, яке ви знаєте про дружбу. Яке знаєте, або, може, яке знайшли у підручничку, в інтернеті тощо. Добре, давайте з вами будемо працювати далі. Сьогодні ми, дітки, будемо продовжувати працювати над темою українські героїко-фантастичні народні казки. Ви минулого разу читали казку Котигорошка, так? А також пригадаємо, що таке антоніми. Якщо синоніми – це слова близькі за значенням, то антоніми навпаки – це слова з протилежним значенням. Наприклад, білий, а навпаки чорний. Ходити, а навпаки стояти. Красивий, а навпаки страшний. Це називається антоніми. І оскільки у нас в Котигорошку ми зустрілись з таким героєм, як дракон, так? Цей дракончик приніс з собою завдання, слова антоніми. Але ці слова розгубилися, нам треба знайти до кожного слова антонім. Правда? А навпаки, яке підійде слово? Фантастичний, сучасний, вигадка, добро. Правда? Навпаки, вигадка. Давній, який навпаки? Сучасний. Зло, добро і реальний, фантастичний. От і скажіть, будь ласка, цей дракон – це реальний герой чи фантастичний? Звичайно, фантастичний, він вигаданий, так? Так. Ці слова вам необхідно буде записати парами, також через рисочку, через дефіс. Розгляньте, будь ласка, малюночок і скажіть, що на ньому відбувається? Хто є головними героями? Ви вже знаєте цих казкових персонажів?
Чому змій бореться з богатирем? Сподіваюсь, ви всі змогли відповісти на мої питання. А тепер давайте утворимо пари слів антонімів і запишемо їх. Подивіться, будь ласка, перечитайте всі слова і серед них знайдіть антоніми. Зло, навпаки, добро. Ворог, навпаки, друг. Знайдіть їх, виконайте завдання. Давайте перевіримо. Зло – добро, друг – ворог, білий – чорний, малий – великий, правда – брехня. Складіть і запишіть речення з однією парою слів на вибір. Так. Наприклад, вчора мені купили малий м'ячик, а сьогодні велику іграшку, наприклад. Виконали, так? І, дітки, пам'ятаєте, ми з вами працювали із рубрикою «Говори правильно». Сьогодні у нас буде ще два слова зустрічатися, які потрібно розуміти та говорити правильно. Це слово богатир і слово багатир. Богатир – це означає сильний, відважний герой. От як Котигорошко був богатир. А багатир – це заможна людина, багатій, у якого багато чогось коштів, золота або ще чогось цінного. Так, із даної вправи, із казки Котигорошка, в мене назбиралося багато-багато слів, які потрібно виписати парами, серед них потрібно знайти антоніми. Сміливий, кмітливий, слабкий, обережний, безстрашний, чесний, сильний, мужній, хоробрий, злий, добрий, боязкий, розумний, необачний, брехливий.
Давайте попрацюйте, будь ласка, самостійно, знайшовши антоніми. Сміливий, а навпаки, який? Боязкий, так? Сміливий, хто там? Ведмідь, і боязкий, наприклад, зайчик. Кмітливий. А ну, знайдіть, будь ласка, до слова кмітливий. Антонім, запишіть. Ставимо на паузу, працюємо. А тепер перевірте, чи так, чи ні ви виконали. Сміливий – боязкий, мужній – безстрашний, кмітливий – необачний, слабкий – сильний, обережний – необачний, чесний – брехливий, злий – добрий. Підкажіть мені, будь ласка, які ж слова характеризують Котигорошка? Запишіть, як ви вважаєте, які підходять йому слова для характеристики цього героя. І останнє завдання на сьогодні. Випишіть з тексту уривок, який вам найбільше сподобався. Яка частинка сподобалась? Ну, це буквально п'ять речень, в залежності від того, яку ви виберете частину. Цей уривочок запишіть, дотримуючись всіх розділових знаків. Гаразд? Все, всього найкращого, успіхів вам та наснаги!